Перший день роботи пошукової експедиції визволення Кривбасу тисяча дев'ятсот сорок третій – дві тисячі шістнадцятий за всіма польовими законами мав би бути більше розвідувальним. Досвідчені пошуковці обстежують поля, вслуховуючись сигнали спеціальних апаратів, металошукачів та рамок.
Вот где твоя нога левая стоит.
Ну тут стабильная троечка.
И во, во, во. Да? Еще, еще влево, влево сделай.
А там он, видишь,
о, вот. Ага. Вот где ты стоишь.
Це означає, що під ногами якийсь метал значного розміру. Треба починати занурюватися в землю, адже не вигадали ще апаратів, які б реагували на останки. А військові здебільшого мали з собою щось металеве, значить, треба копати, раптом там боєць. Безперечно, розкоп може бути марним, але пошуковці не мають права нехтувати будь-яким сигналом.
Каждую сбросовую яму нужно проверять, потому что там могут быть останки.
Давай вглубь туда копай. О, Давай, давай.
Опа.
Опа, есть. Еще. О, я же говорю, цинк.
И, и еще осталось.
Цинк.
Да, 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 да. Еще там под ним еще цинк, по-моему.
Ну. Вот.
Вон торчит.
Это просто цинк ес эм гэ.
Да это тот же самый кусок.
Осторожно, не порежься.
А в сусідній посадці тим часом вже є результат – перший боєць. Та йому випала доля бути вбитим двічі. Спочатку на війні, а потім... Першими на нього натрапили чорні копачі. Вибрали все, що вважали за потрібне, а решту присипали землею, щоб прибрати з очей.
Кости, вот, не все еще, работа продолжается, вот, ячейка изучается. В заполнении были обнаружены а, гильзы, стрелянные, вот, к винтовке Мосина, потом гильзы целые и не стрелянные к, к автомату П П Ш.
Що це останки бійця радянської армії, стало зрозуміло по окремих супутніх знахідках, як то гудзик з зірочкою. Перший боєць, якого знайдено під час вахти, став взагалі першим і для деяких її учасників, і серед дітей, і серед дорослих. В такі хвилини приходить справжнє розуміння важливості пошукової роботи.
Иди, не бойся. Я в руки брала.
Если можно было снять, что в середине делается, да?
Впоравшись з першими емоціями, вони говорять те, що відчувають, хоча хвилювання не полишає.
Это приятно, когда ты находишь бойцов, чи- кто-то сможет потом перезах- перезахоронение, это все, памятник, кто-то узнает своего деда.
Учасників експедиції розділено на кілька груп, які працюють паралельно на кількох полях. Є чим похвалитися і цій групі. В розкопі виявлено останки німецького солдата.
Скорее всего, что попал под обстрел.
Зовсім поряд залізничний міст. Судячи з усього, останки належать бійцеві охорони мосту. Найцінніше чекало далі. Боєць в цьому окопчику був не один, їх було четверо. І найголовніше, троє з них мали смертні медальйони, а один – обручку з ініціалами. По завершенню експедиції пошуковці зв'яжуться з колегами в Німеччині і скоро їх бійці також поїдуть додому. А в кількох десятках метрів ще один розкоп виник в результаті роботи зі спецапаратами. Тут вже знайдено бійця Червоної армії.
Правда, гильзы немецкие, ну, в те времена Э, наши бойцы тоже пользовались немецким оружием.
Терпіння і скрупульозність в роботі пошуковців скоро отримали винагороду. Останки двох наших бійців виявлено в окопчику. Радянських та німецьких бійців розділяло лише кілька десятків метрів. Яким був перебіг бою, що вони, солдати двох протиборчих сторін, опинилися так близько один від одного, сьогодні можемо лише припускати.
Я думаю, просто перебежка какая-то наша была, наступление, и нашего положила в немецкой траншеи.
Как раз такое расстояние, что подходит, там может быть немецкая оборона, а здесь советская. И они просто перестреливались между собой.
Чимало питань виникає у пошуковців під час роботи на колишніх позиціях. На деякі з них вдається знайти відповіді, а деякі так без відповідей і залишаються. Що намагатимуться розповісти нам поля боїв наступні експедиційні дні? Дочекаємося.